Привіт! Хочеться з вами поділитися практикою на перестання страждання і благодар... благодарність Творцю і вищим силам за те, що в нас існує, для того, щоб до нас прийшло швидше і скоріше те, що ми так хочемо, те, в чому ми нуждаємось. Якщо щось, то поправте мене, будь ласка, правильність розмови. Значить, зранку саме чудово це робити. Як ми можемо взяти відповідальність на себе і як це правильно все ж таки зробити? Ми повинні сісти зранку, випити там теплої водички з заходом, з восходом сонця, можна запалити свічку, любу ароматичну, щоб воно вам було приємно е- чути, дивитись якусь музичку, включити собі. І звернутися до вищих сил. Хто ці вищі сили можуть бути? Янголи, архангели, наші провідники. Звісно, якщо ви в це вірите, то воно вам і буде допомагати. Якщо нема віри, на жаль, воно допомагати не буде. Ми сідаємо в спокійний стан і кажемо, що я, кажете своє ім'я, перестаю з цього моменту, з цього етапу свого життя страждати в цьому фізичному тілі. Я хочу жити в цьому фізичному тілі щасливим життям. Я благодарую Творцю і вищим силам, які, е, які мені дають змогу жити в моєму фізичному тілі здоровим. Е, там, от як ви, допустимо, хочете, в даному моменті людина, допустимо, хворіє. Ви кажете, що ви дякуєте за здорове фізичне тіло, здоровий глузд, <laughs> здоровий розум, здорові моральні емоції, фізичний стан. Тобто проговорити, ні, це не може бути Ламборджині, да, одразу все, там, дякую за Ламборджині, яка у мене стоїть під воротами. Це неправильно спрацює. Тобто ми повинні подякувати Творцю за те, що в нас вже є, і дякувати від чистого серця. Можна якби проговорити слова а, а, вдячності, спокою, що я в, спокій, в спокійному стані, в захищеному стані. Тобто ви, звісно, якщо просто сидіти десь в, травма... в місці, де вас може травмувати, і казати, що ви в спокійному стані, да, воно вас убереже, але фізично ще треба щось робити. Після такої десь практики, вдячності Творцю і вищим силам за те, що у вас на даному етапі є, це можна навіть робити перед сном, коли ви лягаєте спати, і вдячність отримувати, ну не отримувати, а дарувати вдячність. Знаєте, дуже багато людей приходить кудись там, чи в церкву, чи ще кудись, і просить, постійно просить, постійно через страждання.
Ви повинні духовно, енергетично зупинити стадію страждання і проговорити, що ви завершили стадію страждання в своєму житті на даному етапі від сьогодні і назавжди. І ви дозволяєте прийти, прийти програми, програми вашого життя свідомості, любові, мудрості, злагоди, здоров'я вашому фізичному тілі і для вашої там сім'ї, да, ви все можете проговорити. Але е, після цього, звісно, ми повинні трошечки змінювати характер нашого життя. Якщо ми поступаємо після цього точно так же, як ми поступали до цього, то, виходить, ця практика не працює. Вона працює тоді, коли ми, якщо ми сказали, що я тепер щасливий і перестав страждати. І виникає ситуація, а вона обов'язково виникне, страждання якогось, маленького навіть, і ви почнете провалюватись в неї, в цю емоцію страждання, то е, воно не буде працювати. Якщо ви вже почали практикувати відсікання емоцію страждання від себе, від своєї сім'ї, ви повинні, коли виникне ситуація, сказати, що ви цю ситуацію проживаєте швидко, вирішуєте її швидко, без впадання в емоцію страждання. Прожили тридцять секунд, три хвилини максимум, і відмінили далі емоцію страждання. Звісно, якщо це не смерть там близької людини, це неможливо уменшити емоцію страждання. Все інше не повинно вас вводити. Спочатку це буде дуже важко працювати так. Воно буде випадати вас, видавлювати з цього простіру. Але потім вдячність за те, що у вас є, по чуть-чуть, любими, от ви трошечки зробили, да, сьогодні якийсь здвіг в своєму житті зробили, і ви повинні благодарувати за те, що у вас вже це з'явилось, за те, що ангели, архангели вас захищають в даному моменті, вашу сім'ю захищають. Якщо ж сталося щось маленьке, не гаразд, ви навпаки подякуйте, що не більше. Знаєте, як кажуть, типу там єврейська шутка чи мудрість, да? Дякую, що грошима. <laughs> От типа такого, але більш з позитивом. Звісно, якщо я ж кажу, це не велике, там прям щось таке страшне. Але якщо вам відмотати і показати зверху ситуацію, то вас дійсно буває від чогось уводять дуже страшного. Значить, ця практика працює, коли ви подякували, відсікли емоцію страждання в своєму житті вже все, більше після цього вона буде все менше і менше до вас підходити, ця емоція страждання. І потім ви вже благодаруєте від щирого серця Що у вас вже це все є, те, що ви нажили своїм трудом. Звісно, після цього ви повинні обов'язково щось робити. Я ж кажу, на фізичний план перенести той стан щастя і короткого страждання, тобто емоція щастя, спокою більше. Дивіться, коли це всплеск такий емоційний, він дуже швидко зникає. Тобто ви повинні звикнути до стану емоційної стабільності. У вас повинен бути такий е, ровний стан, знаєте так. Тобто спочатку у вас було якесь страждання, ви його дуже коротко прожили, передумали, сказали, так, все, встав, почав щось робити. Все, не буде більше у мене страждання. Зробили щось, і ви радуєтесь за те, що ви зробили, за те, що ви змінили. Тобто ви не можете зайти, заходити в ті ж самі двері, а ситуація буде змінюватися. Не буде ваше життя змінюватись, якщо ви в ті ж самі двері тими ж самими ключами будете відкривати. Вам треба розвернутися від цих горісних дверей, в які ви входили зі станом нещастя, повернутися до інших дверей. Звісно, вони трошечки вужчі спочатку будуть, але вони світлішають. І відкрити ці двері, і поступити в вашому життю по-новому. Змінюйте свої звички. Якщо ви знаєте, як ви поступаєте на автоматі, почніть на автоматі поступати по-іншому. По, ну, зовсім зламайте систему свою, зламайте свою систему, і ваше життя зміниться на краще. Тобто, коли ви зламаєте свій характер і скажете, що ні, блін, я більше перестану так, це не значить, що ви почнете подавляти себе, це значить, що ви просто почнете поступати по-іншому. Якщо вам раніше грубили, ви мовчали і боялися слова сказати, скажіть стоп, більше не дозволю мені грубити. Звісно, не скандалити, але спочатку може бути дуже важко. Вам будуть на голову наступати, якщо і наступали раніше. Але з іншим часом ви візьмете той ключ, відкриєте ті двері з ноги. Скажете, все, я за добро, буду махати шашкою, не дозволю на мене е, кричати там, мені страждати, плакати. Я живу своє життя один раз. Звісно, якщо, якщо це не шкодить іншим людям, не противоречить законам, да, там, тобто таким чином. Після цього, коли ви зробили перший раз в своєму житті щось нове, і вам від цього радісно, не гадость, не гадость, значить, ця привичка вже закріпляється. І вона закріпиться в другий, третій раз, десятий, і тоді у вас стане звичка іншого характеру довша. І вона перевалить так, що ви почнете жити по-новому. Тоді у вас таке буде щастя, ви навіть собі не уявляєте. Ви просто почнете поступати по-іншому. Тільки тоді ви побачите, що ситуації, які приходили до вас раніше, перестануть до вас приходити, чи приходитимуть так, що ви їх відсікатимете Дуже швидко і одразу. Вони вас не торкатимуться так, як раніше. Тоді у вас почне і прибивати щось, і налагоджуватись, і менше діліться своїм щастям. Ви зробили якийсь крок, радійте самі, радійте зі своєю сім'єю, хто за вас порадіє. Якщо ви одразу розпиляєтесь, віддаєте, ви віддаєте свою енергію, закріплену в ваших е, стосунках для вас по-новому. Тобто воно забереться кимось іншим. Оця практика – це сумасшедший труд, але вона допомагає, на собственному опиті бачила. І просто притримуйтесь цього і звикніть. Я вам скажу, ламати буде дуже сильно, тому що старі звички, дуже важко їх вивести із свого тіла, Д Н К, свідомості, зви... Ну, коротше, просто витривалість. І все стане на місця. Менше трендіть ще про те, що ви достигли. <laughs> І все буде добре. Щастя любить тишину. Будь ласка, користуйтесь.